Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюся, всі живі та здорові, мої дорогенькі. От, е, дивіться, будемо перше, що ми дивимося, хочу подякувати вам за ваш від, ваші відгуки. Ось, за те, що ви підтримуєте, тому що відверто вам скажу, що російськомовне общество, воно дуже. І YouTube настільки вже... Гаразд, не буду жалітися. І так, і так. Енергії дня для України на сьогодні. Страшний суд. Ну, ви знаєте, як то кажуть, не такий страшний дідько, як його малюють. Якщо ми візьмемо дійсно страшний суд, це велика і остання трансформація. Тобто Україна знову міняється. Це може бути, якщо ми візьмемо таро Атлантиди або таро Грааля, то там нам показують розруха, обстріли, ось це все, розумієте, руйнування. Руйнування може бути як внутрішнє, так і зовнішнє. Тобто, дивіться, руйнування самої енергетики України. Я маю на увазі навіть не руйнування, а трансформацію. Мені аж в носі зачесалося. От. <laughs> Хотіла чихнути. Ось. А, і дивіться, імператриця. Ну, я завжди бачу Україну як імператрицю. А, чомусь, а, як би це, ці дві карти мені говорять про те, що Україна міняє своє не положення, а статус. Міняється статус України і до кращого. Я би навіть так сказала, по-перше, положення у світі. Усі новини починаються завжди з України. У всьому світі, ну майже всі, так? Ось, постійно щось розказують. Звичайно, якщо там якісь а, нові речі, як от у цьому, забула, як воно називається, де затоптали багато людей. Забула, Сеул, Сеул чи щось, щось таке. Ось, то там, от тепер на днях, то про них. А так завжди говорять про нас. А у нас, бачите, міняється, все міняється, люди прокидаються. Єдине, що я скажу, ви знаєте, не всі прокидаються. Я бачу з ваших е, роз, цих розкладів, з ваших коментарів. Не всі прокидаються, деякі люди ще сліпі, а, і стають... До речі, ви знаєте, в мене таке враження, що ті, хто був сліпий, це з зручності Нехочі... Нехотіння бачити, що насправді відбувається. Ось. А хто прокидається, це дуже добре, тому що потрібно прокидатися, потрібно бачити, бачити себе, бачити світ. А наша Україна, вона е, імператриця, вона перлинка, красуня. І у нас, бачите, все рівно, потрошки, все рівно. Но це карта останньої трансформації в цьому циклі. Тобто прийдеться робити все спочатку. Прокидайтеся, дорогенькі. Сподіваюсь, що не буде ніякої руйнації сьогодні, що ніяких обстрілів не буде. І так, дивимося тепер індивідуальний розклад для кожного. Кожен може собі вибирати. Дякую за те, що ви пишете відгук. Ось. І так. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, що чекає на вас сьогодні і як себе поводити? Дивіться, вісімка кубків. Вона нам говорить про те, що а, на кінець-то ви сьогодні зрозуміли, відвернулися від якоїсь ситуації, від якоїсь людини. Це може бути і по роботі, це може бути і особисті відносини. Тобто ви розчаровані, у вас е, вже немає рожевих окулярів, і ви е, задумуєтеся над тим, куди йти, що робити. Людина трошечки розгублена, вона ще не знає, куди йти, але вона знає точно, що це вже нема. Цього вже не буде. Тут може бути різні ситуації. Квартиру не спасти, будинок не спасти, рідних не спасти. Ви це вже розумієте. Назад нема вороття, тільки вперед. Але куди ще ви не визначились. Ось ця карта і е, радить визначитись, куди ви будете йти. Що ви хочете, чого ви хочете досягнути. Розумієте? От якось так. Тут може бути теж дуже різні ситуації. Ось. І так, карта номер два. А тут іде теж трансформація. Дивіться, в Україні була остання трансформація, двадцятий аркан, це тринадцятий аркан, тобто смерть. Ось, але це природня трансформація, це все, що у нас відходить. Наприклад, випадає волосся у людини. Це, це все приклад, щоб ви розуміли. Я, я не знаю, що у вас там може бути. Випадає волосся, це звичайна трансформація. Відрізаєте нігті, теж вони відростають, розумієте? Ця трансформація говорить про те, відмирає, трансформується, відходить від вас те, що, що вже устаріло, все, що вже не потрібно. Ви розумієте, Я сподіваюся, тут не буде ніякої, ніяких смертей, сподіваюсь, що всі будуть живі, всі здорові, але щось міняється у вашому житті. Це може бути і, як би це сказати, звільнення з роботи, поміняється місто проживання, ось, кудись переїжджаєте, теж може бути різке переїжджання, міняється, щось міняється, і то різко. Але дивіться, прийшло це, а прийде потім, вірніше, коли це відійде, чим швидше ви це відпустите, тобто поміняєтеся, тим швидше прийде розквіт. Сонечко, бачите, вже видно, там за будинками сходить сонечко. Тобто карта каже, не пручайтеся, відпустіть якусь ситуацію, якусь людину. Ось, і туди прийде щось нове. Умиротворення, як то кажуть. Карта номер три. Дев'ятка кубків. Хто звідси пішов, дойде через трансформацію, можливо, хтось... Дивіться, я зараз так поясню. Хто не міг вибрати свою карту, ну, наприклад, ви зазвичай знаєте, ви вибираєте або першу завжди, або третю, а сьогодні ви не могли вибрати. У когось може бути, що всі три карти. Ви е, відпускаєте ілюзії, того, чого вже нема, вже пропало. Ідете через трансформацію, тобто міняєтеся і знаєте, куди ви йдете. Ідете в першу чергу до особистого задоволення. Тобто ви спочатку е, лікуєтеся або наповняєтеся, живете, починаєте задумуватися над тим, що є і інші прелісті житті, як то кажуть. І йдете вперед, розумієте? Ось, комусь ось після трансформації треба, це, знаєте, це може бути і хвороба, до речі. Людина вилікується, і ось вона, вірніше, вона починає вилікува, вилі, виліковуватись. Це пік хвороби може бути. Ось. Але хто вибрав одразу цю карту, у вас сьогодні день задоволень. Можливо, якесь свято, можливо, якась річниця, можливо, якісь прибутки вам сьогодні прийдуть, якісь премії. Це може бути, бачите, тут е, скриня повна грошей. Це може бути і якась спадщина, або продасте щось, якусь квартиру, наприклад, чи машину продасте, щось продасте цінне, ось, якісь папери, можливо, продасте, і будете мати прибутки. Ось, живете поки що в задоволення. Ось ця карта говорить, що у вас зараз стабільний емоційний стан.
Ось. І на висоті можна теж сказати. Гарного вам дня. Ось. Ось це були три карти. Тепер переходимо до таро веселки і витягуємо, а вони вже витягуються. Вже і витягувати нічого не треба. Це була перша карта. І це друга карта. Ви знаєте, я так скажу, пошук себе, тому що це м- е- карта надії для України. Дивіться, це відлюдник. Відлюдник, який шукає свого шляху. Україна не є відлюдником, але вона шукає, вона є в пошуках себе. На жаль, на жаль, це все йде через темні сили. Тобто є люди в державі, які нічого доброго не роблять. Крадуть, обманюють, якісь шури-мури роблять, тому що місяць карта вона не є добра. Але все рівно, що б вони не робили, дивіться, перемога буде, щоб ви це розуміли, перемога все рівно буде. Ось, перемо... по-перше, перемога буде і а, прийде справедливість. Все рівно прийде справедливість. Давайте подивимося, що тут. Ага, щоб ця справедливість прийшла, треба відстоювати свої інтереси. Просто так нічого не буде. Просто так нічого не буде. Своє майно ми повинні самі захищати. Ті всі чинуші, як ви кажете, вони, їм невигідно. Немає у державі наразі, я не бачу нікого, хто би повів державу на новий рівень, мої дорогенькі. Я не бачу зараз. Поки що мені не просвітлюється ні одне ім'я. На жаль, немає у нас лідера для України. У нас наш президент, на мій погляд, для галочки. Ну, для галочки це для нас, да? Що він у нас є. А далі не буду говорити. Ось, ось ця карта про все говорить. Місяць – це дуже недобра карта. Ось, на жаль, Україні тяжко зараз, але все рівно ми переможемо. Як? Вчимося на своїх помилках. Ця карта так і каже. І, до речі, трошечки я так скажу, що ми наступаємо на ті самі граблі постійно. Немає значення, скільки е, цикл цей міняється. Постійно українці е, стають на ті самі граблі. Може, хоч тепер навчимося. Мої дорогенькі, але все рівно, е, бачите, перемога в наших руках. Як би вони там не крали, як би вони там не, не, не крутили і не здавали, перемога в наших руках. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, слава нашим Збройним силам і разом до перемоги, мої любі.